Хочу посіяти клематіс. У мене ось тут такий красотун. Багато років він вже в мене, сорт Президент. Зараз покажу фото, як він квітував. І відео є в мене на каналі. Ось я його не обрізала. Буду це робити навесні, ранньою весною, звичайно. І ось дивіться, в нього ось насінневі коробочки. Я їх зараз зірву, зберу насіння із цих коробочок. Так, де ще? Ось, бачите. От. Ну і ось так це все виглядає. І будемо сіяти. І так, друзі, принесла я своє насіннячко додому. Зараз покажу, як воно виглядає. Виглядає воно ось так. Насіння клематісу. Бачите, ось така насінинка із хвостиком. Хвостик оці я буду відрізати, хоча можна це не обов'язково робити. Наприклад, в минулому році є на каналі відео, я сіяла княжики, то там я сіяла якусь частину із хвостичками, якусь без. Це насправді не має якогось великого значення. А, до речі, про це відео з княжиками. Висіяла їх, поставила на балкон на стратифікацію, чекала, потім вони почали сходити, і я ж так бігом радісно побігла знімати відео про сходи, їх там було <laughs> якось так декілька рослиночок, а потім через тиждень, ну, в общем, коротше, я поспішила, тому що через тиждень вони просто зійшли щіткою. Було таке враження, що зійшло абсолютно все насіння. Ось. Але, наскільки я знаю, насіння клематісів сходить не так швидко, як насіння княжиків. На це йде від 3 місяців, на хвилиночку, навіть до 2 років. Ну, ось скільки в мене вийшло насіння. Це, до речі, мій самий-самий любимий клематіс, Президент. Контейнер. Дренажні отвори зробила. Ґрунт. Ґрунта насипала 4 см приблизно. Значить, ґрунт у мене тут універсальний навпіл із пісочком. Тут видно, так? Половина піску і половина універсального ґрунту. Ось так притискаємо. Розкладаю отак трошечки їх.
Притисну. І ось в такому порядку довільному я розкладу насіниночки. Ґрунт сухий. Зараз я розкладу насінинки і тоді зволожу ґрунт. Ось так. Ну, ось так. Тепер зверху присипаю, зволожу. Зволожуємо так, щоб у нас тут болота не було, так? Щоб було таке ось так. Ось, воно промокло, але бачите, не повністю аж до самого низу. Далі присипаю десь пів сантиметрика. Присипаю зверху. Так. Ось, все насіннячко покрите. Пів сантиметра, не більше. Не потрібно, тому що важко буде проростати. Так, тепер ще раз зверху зволожую. Ну, ось так. Закриваю контейнер. Десь ось тут напишу, чому його перевернула. В принципі, якби це начебто мало бути дно, але, друзі, ця частина вища, ніж оця. Тому для того, щоб у нас було більше місця для рослинок, які з'являться, я контейнер перевернула. Два, так, пишу 25.01. Ось так. І цей контейнерчик я відправляю на балкон. На балконі в мене завжди температура на 5 градусів вища, ніж на вулиці. Ось, а так як зараз у нас на вулиці <laughs> майже завжди плюсова, то в мене там 5-6 градусів, 7.
Ось, стратифікацію вони, в принципі, вже навіть пройшли і на рослині, тому що я вже їх зривала з клематіса, ці насіниночки всередині, навіть в 20-х числах січня. Тому от сьогодні 25, і я їх посіяла. І на балконі вони будуть проходити стратифікацію. І навесні, як стане тепленько, я сподіваюся, що вони все ж таки проростуть, друзі, через 3 місяці, а не через 2 роки. <laughs> Всім дуже дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайки, якщо подобається моє відео, будемо разом вирощувати красу.